Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Ми з вами переходимо до наступного розділу нашої програми «Історія України одинадцятий клас. Творення нової України». Тема сьогоднішнього уроку буде «Євромайдан. Революція Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років». Подією, яка спричинила соціальний вибух, стала неочікувана відмова президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року кілька журналістів вийшли на Майдан Незалежності в Києві та поширили в соціальних мережах заклик до всіх небайдужих приєднатися. Ці події можна поділити на декілька етапів. Мирна фаза протистояння відбувалася з тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року по шістнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять четвертого листопада в Києві відбулася найбільша за період президентства Віктора Януковича маніфестація до ста п'ятдесяти тисяч чоловік. Вимоги Євромайдану були: відставка прем'єр-міністра Миколи Азарова, скликання позачергової сесії Верховної Ради для ухвалення євроінтеграційних законів, яких бракувало, підписання Віктором Януковичем у Вільнюсі угоди про асоціацію з Євросоюзом. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року відбувся у Вільнюсі саміт, на якому Віктор Янукович поїхав, але на зустрічі з європейськими партнерами заявив, що підписання угоди Україною не на часі, мотивуючи це інтересами національної безпеки. З самого ранку тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року спеціальний підрозділ міліції «Беркут» на Майдані Незалежності жорстко розігнав учасників Євромайдану. Так названа зачистка. першого грудня на Майдані на вулиці Києва вийшли від п'ятисот тисяч до одного мільйона громадян. Цього дня було створено штаб національного супротиву, який розміщився в будинку профспілок. восьмого грудня на Майдані під час маршу мільйонів було вирішено блокувати урядовий квартал. У цей же день на Бессарабській площі у Києві повалили пам'ятник Леніну. Це започаткувало Ленінопад. Такий процес проходив через багато міст України, коли рушили пам'ятники Леніну як символу радянської влади.
У ніч з десятого на одинадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року кілька тисяч бійців «Беркуту» у внутрішніх військ робили невдалу спробу звільнити вулицю Хрещатик та Майдан Незалежності від протестувальників. Знову відбулася зачистка. тринадцятого грудня відбувся круглий стіл за участю Віктора Януковича і трьох лідерів опозиції, але жодного питання не вирішили. шістнадцятого січня були запроваджені так звані диктаторські закони, які дуже обмежували демократичні права суспільства України. Це поклало початок слідучій фазі, гарячій фазі протистояння з сімнадцятого січня по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тим часом лідери опозиції на черговому вічі дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року запропонували абстрактні, неузгоджені навіть між самими ними плани подальшої дії. Намагаючись покласти шлях до парламенту, протестувальники використовували в сутичках з бійцями внутрішніх військ і загонами «Беркута» палки і розібрану бруківку. Уперше на вулиці Грушевського мітингувальники почали кидати пляшки з бензином, коктейлі Молотова. Надвечір пішов у хід і заборонений за мінусовою температурою засіб – водомет. Щоб дискредитувати мітингарів, влада найняла банди тітушок для погромів у Києві. У ніч з двадцятого на двадцять перше січня по всьому місту почали підпалювати машини і напади на учасників демонстрацій. двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року загинуло троє майданівців: Сергій Нігоян, Юрій Вербицький, Михайло Жизневський. На Раді Майдану чотирнадцятого лютого було вирішено йти від Верховну Раду. На відміну від парламентської опозиції, Майдан вимагав, щоб Віктор Янукович припинив ганьбити пост президента України, тобто подав у відставку. Вранці вісімнадцятого лютого колони протестувальників почали просуватися вулицями Інститутською і Шовковичною до Верховної Ради. До обіду силовики витіснили євромайданівців з урядового кварталу і приступили до зачистки Майдану Незалежності. Силовики підпалили наметове містечко та будинок профспілок. Більш ніж двадцяти осіб було вбито з вогненної зброї.
вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року насильство досягло піку. За три дні загинуло близько вісімдесяти людей. Вбивство покликали кардинальні зміни. двадцятого лютого ввійшло в історію як Кривавий четвер. На вулиці Інститутській до жертв режиму прибавили ще п'ятдесят три людини, з них чотири силовика. двадцять першого лютого лідери опозиції підписали з Віктором Януковичем угоду щодо врегулювання кризи в Україні. двадцять першого лютого ввечері відбулося велелюдне віче, і один із сотників самооборони Майдану Володимир Парасюк заявив, що повсталі не терпітимуть Віктора Януковича та висунуть ультиматум, що якщо президент не піде у відставку до ранку, то самооборона піде на штурм. В ніч з двадцять першого на двадцять друге лютого Віктор Янукович залишає адміністрацію президента України та тікає до Росії. двадцять першого лютого на Майдані Незалежності відбулося прощання з тими, кого в жалобних промовах назвали Небесною Сотнею. Тих людей, які захищали демократичні інтереси своєї держави. двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого Верховна Рада констатувала, що Віктор Янукович самоусунувся від виконання президентських обов'язків. Виконання обов'язків президента України було покладено на голову Верховної Ради Олександра Турчинова. двадцять сьомого лютого Верховна Рада України призначила лідера партії «Батьківщина» Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра України. На двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого були призначені почергові президентські вибори. Але на цьому події не закінчилися. двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого самопроголошений голова Ради міністрів Автономної е, Республіки Аксенов звернувся до президента Росії Віктора Путіна з проханням забезпечити мир і спокій на півострові. Починається окупація та анексія Криму Російської Федерації. шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого в Криму відбувся незаконний референдум про статус півострова. За його результатами майже дев'яносто сім відсотків учасників проголосували за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Російської Федерації.
Які ми можемо з вами назвати наслідки цих подій, подій Революції Гідності? Збереження державного суверенітету України, ліквідація диктатури та диктаторських законів, відновлення основних демократичних свобод, ліквідація корумпованого режиму Віктора Януковича, угода про асоціацію з Є С, зміцнення зв'язків з НАТО, зростання патріотизму та солідарності українців, прискорене формування вертикалі влади, створення передумов проведення реформ та прискорення процесу формування громадського суспільства. Отже, домашнє завдання. Я пропоную вам опрацювати відповідний параграф підручника, переглянути презентацію та виписати основні тези до зошита. Дякую за увагу!